Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота і, як завжди, тут є суботній ярмарок. Зараз уже не ранок, і тому вже трішечки базар розходиться, але зараз ми з вами трішечки пройдемося, подивимося, що тут є. І які ціни глянемо. Звичайно, зранку базар кращий. Ось. Друзі, нагадуємо вам, щоб ви підписались на канал, поставили лайк та написали свій коментарі, тому що для нашого каналу це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, скільки така гарна черешня?
120.
Солоденька, так? Ні, пробувати не будемо. Пройдемося трішки. Так, черешня 120 гривень. Так, далі дивимось хліб. Ну, хліба ми не будемо купувати.
Мова?
Така гарна зелень.
Дуже дякую.
Полуниця. Скільки полуниця?
55.
55.
Люди, я буду я шукаю, що вона солодша.
А яка ціна полуниці?
По 45. Ой, там можна.
По 45 полуниця, але невелика.
По 45, по 50.
А, маленька по 45. Дивимось далі. О, тут полуниця взагалі по 60 і по 75 гарніша. Капуста. Ну, уже базар, звичайно, не такий, як зранку. Треба приходити раніше. О, а тут полуничка дуже гарна, але десь немає продавців.
В чому полуниця?
А скільки черешня?
По 80. Хотіли полуничку? Пане, полуниця 50.
50. Так, добре. Ще подивимось. Вже, звичайно, тут мало-мало продавців. Ось тут теж є по 50 така гарна полуниця і по 60. Так. Ще трішки є м'ясного. Скільки така ковбаса?
210.
За кілограм, да? Що тут є далі? Полуниці сьогодні трішки є. О, така сама одинакова ціна, 60 гривень.
Ну то йди побачиш, як
Ось така ще є зелень. Так, розсада, квіти.
Скільки ваші черешні?
160.
Черешні тут. Цієї хазяйки черешні дорожчі. М'ясо десь немає продавців. Свіженьке м'ясо. Так.
Тоже м'ясна гарна, не обрізана, голову, яка гарна.
Я пішла в Луцьк, то покинула десь, так і осталось.
15 гривень, ну, пів
Так, дивимось далі, що тут є. Гаряче сьогодні. М'ясо на жарі лежить. Так. Розсада помідорів. Ну, нам це не потрібно. Як завжди, тут яйця, ціни ви бачите. Як завжди, традиційно вони тут стоять. Так, мед теж нема продавця. Так, ось помідори по 100, по 90. І тут мед ще є. Ну, ще дійдемо сюди, ще тут квіти. Звичайно, треба приходити раніше.
І гвоздички різні.
Треба, якщо хочете щось купити, то бажано приходити, коли більше продавців зранку. Зараз продавців щось не дуже багато. О, які корзини цікаві. Ну, чому взагалі отака біла?
Така 350.
А з чого вона зроблена?
Штучний ротанг.
З чого?
Штучний ротанг.
А, це ручна робота чи? 300, ой, 350. Ну, прикольно, прикольно така.
Більше 450.
Угу, ну, дуже прикольно. Я ще таких навіть і не бачила. Таких корзинок. Такі, що ручок ніяких нема. Це для вазонів, так?
Ну, є з ручками. Це для вазонів, да, то для квітів, то для вуличних квітів.
Угу. Для вазонів. Угу. Прикольні.
Чого?
А скільки полуниця?
65.
Скільки чорничка?
40 гривень, 160, 190 і 160.
Стакан? Стакан 40 гривень, да?
Ну, хороше, дивіться.
Ну, трохи ще. Ну так, гарно. А що, є вже в лісі чорниці багато?
Трошки є, ну не багато, ще зелені.
Не так, що там. А яєчка скільки?
40 гривень.
Так, як скрізь. Понятно. Ну, чорниця ще трошки дороговата. Треба ждати, щоб.
Але все одно ж треба хочеться.
Ну. А що, у вас що, два відра прям?
Я собі мене якби. Да.
Ой, Боже.
40 гривень стакан.
Ні, літра.
160.
Ну, хай ну ще почекаємо трохи, щоб ціна впала, бо то трохи.
Бо. А діти не питаються, чи дорогі вони, чи ні.
Всією сім'єю, мабуть, збирали, так?
5 чоловік.
Ну, ви молодці, молодці.
І діти.
А скільки сепараторна ваша сметанка?
90.
А можна на попробую?
Ти новою не питає.
90.
А в них, як ви кажете, кожен день збирають.
Кожен день збирають і кожен день стирять.
Давайте, так.
Жовта.
Ну, непогана така сметана.
Приїжджають, забирають.
Це просто сепаратна.
Угу.
Гектари.
А яйця?
40. Може, по два, по три гектари.
Ну, знаєте що, давайте мені вашу сметану. Сподобалась.
Ну як? То ж везу так далеко, то що ж везу, щоб не продати.
Так, непогана сметана.
Ну,
Жовтенька така.
да, молоко теж, от бачите, сметана як підходить, то ранішнє тільки молоко.
Угу. А творог у вас по скільки творожок?
То.
А, у вас теж жирний, да?
Ну да.
Ну, непоганий на вигляд.
Да. Розмотайте, якщо вам треба, то попробуйте.
Ай, ну, поки що сметану.
Що чудо поробило.
Ну, сметана непогана, так.
Ні, то не ціна, ясно, що то не ціна.
Сметанка непогана.
Але ж все одно.
Скажіть, а скільки полуничка?
65.
А, ну, у вас гарніше.
Вона не кроплена, бо я перший раз приїхала, ми тільки 4 радочки посадили.
Угу. Ну, ще пройдуся трохи. Бо.
Вже своєї хватає собі.
Ну, так.
Вже небагато клубніки.
Ще я кажу, лісу
Ну, ще може за два рази збереться.
вибереться і все.
І більше буде.
Так, зараз я вам даю гроші.
Там може які там такі дріб. Я жіночки взяла. Давай тако туди зайди.
Так, зараз хвилину.
Зайди туди.
О, тримайте 90.
Угу, добренько. Каже, домашній.
Дуже вам дякую.
І ви смакуйте на здоров'я і будьте здоровенькі. Ну що, які ти хочеш салат?
50 півторачка, так.
А скільки ваш творог?
Двойка, тільки 40, по 100, по 90 гладишковий.
Угу. Так, поки пройдуся.
Гладишковий, я дам попробувати.
Пробуйте, воно солодке.
А ну, одненьку, одненьку попробую.
Пробуйте. Це голландський по 30.
Скільки ви кажете, 30?
Це голландський.
Ну так, непоганий.
Хоч молоденький.
Ну, слухайте, стараємося.
Так. Непоганий горох.
Дайте мені стакан.
Стаканчик.
Угу. Солодкий, молоденький.
Ну, хороший.
Добрий.
А скільки взагалі та чорниця?
Я вже теж таке не
Це ви міряєте чи що?
Ні.
Радіацію?
Да. А скільки ваша чорниця?
80 і 40.
А, ну, а що там є в лісі трохи?
Мало, ще мало.
Мало чорниці. Тут ще трішки дорого. А скільки ваша стара картопля?
По 20.
А, то ваша?
Али картофель хорошая.
Ні, то вони продають, але я вже вас.
Ай-яй-яй. Такой даже у нас в Беларуси нема такой.
Вас попадало. Гроші попадали.
Что, попало?
Да.
А сироватка по чому?
Ты ешь твою.
Літра 10.
Літра 10.
Так. Беріть, свіженька сироватка.
Держи.
Щось робите з тої сироватки?
Та її пити треба.
А,
Кого там тиски і цукри.
ну, воно непогане, але то на любителя.
Ні, тому
Али,
На любителя.
соло.
бля, у меня там.
А?
Бувайте здорові. Ви ж не казали, що я не хочу. Кажи, в мене нема удачі.
Так, я теж візьму вас.
Це ви будете зважувати?
Да? А як я вам так?
Ні.
Я вам все.
Я питаю.
Все нормально, я вашого не хочу.
Ну,
Дивіться, 400 грам на 20 гривень, я вам ще добавлю, то вже буде гарантія. Тому що... Все, дякую. І то і вам теж.
а мені дайте, будь ласка, цієї по 5 теж. Тільки мені дайте на, ну так, на гривень 5 достатньо буде.
А, на 5.
На раз на салатик. На раз на салатик.
Ой, на ту таку, 5 гривень дай. Там більше буде.
Добре.
Я здачі дам вам.
Добре.
Вона така вже, знаєте, важкувата, то там.
Ну да. А це зелень по скільки?
Так, по 8 салат, 8. Вон рукола свіженька є.
Добре, дякую вам.
І вам дякую.
А вікра скільки?
140.
А стакан скільки?
3.
Стакан 3.
Ну, що
Яку ціну ягоди?
30 і 140.
Гарненькі такі, чисті.
Ну то ж беремо чисто.
Чисті.
О. А ну тримай, ти буду відсипати.
Але домашня не кроплена, дівчатка.
Угу. Оця менша по 60, да?
Так, то вона і між нею така більшенька, де, знаєте, збираєш з горбочка йдеш, де більш під тако вже, тут дрібніша, йдеш під низ, там вже більшенька виходить. Я її не перебирала, да. Її не перебираю, тільки так.
А черешня?
Черешенька 110.
А скільки ваша полуниця? А, трошки. Ой, на лаванда є. Лаванда садити у вас?
Лаванда садити і лаванда так.
А садити скільки?
150 великий.
Оцей кущик, так?
Що кажете?
Цей кущик
Кущ великий, так.
Угу. А такі черешні, яка ціна?
150, а ті 80. Пробуйте. За пробу гроші не беремо.
<laughs> Ні, дякую. Дякую. Ну, в принципі, от і весь базар сьогоднішній. Пройшли ми з вами в цілому, переглянули. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і писати коментарі. Всім пока і до зустрічі.